Парамедик з Азовсталі Катерина Пташка-Поліщук виконала гімн України перед матчем «Шахтар-Динамо». Обов'язково послухайте. Також захисник Азовсталі Михайло Діанов завдав першого символічного удару по м'ячу в цьому поєдинку між грандами У П Л. Друзі, не забувайте, що на сьогоднішній день футбол для нас – це лише така дуже маленька віддушина. Підтримуйте Зе Ес У донатами, реагуйте на повітряні тривоги, читайте лише перевірені новини. Окей, тоді про найголовніші речі ми згадали, виконуємо їх, ну а зараз тоді так, сеанс цієї маленької віддушини. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка, мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Починаємо з класичного Шахтар Динамо три один і плюс-мінус, як і думали, чи не так? У Динамо був лише один короткочасний спалах за весь матч, Циганков подача, і Бондар натякає нам, що він може косплеїти Вівчаренка. Ванат перший на м'ячі і справу зроблено, так? Тому що Бондар, він повинен там був бігти перед Ванатом, а не від Ваната і більш так за ним. Але у Шахтаря у матчі з Динамо така помилка буде одна, розумієте? А у киян подібних гріхів буде багато, буде <laughs> ну, далеко не один. Я як огляд на Сетанті, я почав не з першого голу, як повинно бути, а ну, далеко не з першого, так? Я думаю, пасхалочку ви зрозуміли. Я вже сказав, що спалах короткочасний, ну а як, якщо Мудрик миттєво пробиває на виконання і більярдно влучає, чому йому ніхто там не заважав навіть пробити, ну, ніхто ж мені відповідь на це, на це питання не дасть. Ну а далі вже, ну, життя кияни облегшили гірникам просто максимально. Забарний вирішив взагалі піти у роздягальню раніше, може йому це набридло, а Шахтар вилетів у контратаку, Мудрик, браво, він таке повинен лускати як насіння, він це і зробив. Там Сікану залишалося тільки влучити по воротах. І ви знаєте, ну нічого ж нового взагалі. От ми голи так плюс-мінус розібрали, зрозуміли, і купа індивідуальних помилок від Динамо, знову на стандарті у тому числі, ми це вже бачили багато разів. І я проте із кожним матчем просто все більше і більше розчаровуюся навіть не у хлопцях, а у Луческу. Єдине, за що Мірчі прямо сьогодні я дякую, А це Ванат, а не Бєсєдін, за те, що він поставив Ваната, а не Бєсєдіна. Ось цю тему треба Динамо розкручувати максимально. Я думаю, що дивіденди у майбутньому саме будуть і для команди, може і для збірної від Ваната. Але в іншому, ну, на полі та після матчу поза полем питання, питання у мене до Луческу. По-перше, от червона для Забарного, так, я вже сказав, чому ти не випустиш центрбека відразу? Так, іде діагональ у зону захисника, якого немає, <laughs> і тримай три один. І потім пан Луческу випускає таки Попова замість Кабаєва, замість атакуючого гравця. Ну добре, там вже відігратися, мабуть, і ніхто і не думав. І просто, ну, Попова замість Кабаєва вже після голу — це тролінг чи що? Ех, продовження покарання демонстративного може для Дениса. Ну, відповіді знову ж таки немає. Динамо взагалі, коли мова заходить про киян, <laughs> ну, відповідей багато не знаходиться, більше питань. І як сказав правильно Георгій Грошев, мій колега, це просто можна і треба інтерпре... ну, інтерпретувати як білий прапор, та й все. Ну, а по-друге, я до якогось моменту із Луческу, я ж кажу, я ж часто погоджувався, ви це прекрасно знаєте, якщо минулі так випусків, ну, сто сімдесят один, так, <laughs> послухаєте. А зараз у нього все через такі контроверсійні але. От давайте дивитися. Гра була рівною, поки ми не втратили суперника при подачі кутового. Цитата. У першому таймі ми закрили Мудрика, але після перерви ми втратили його і отримали гол. Він каже далі, що суперники не домінують, а потім каже, що помилки призводять до голів, а голи – це перемога. А, так, Динамо само собі привозить голи, тут я погоджуюся, про те, що ми бачили у всіх цих матчах, які ми аналізували, які, ну, аналізи яких ви слухали. А, ну, від киян попереду я маю на увазі, так, нічого. В той момент, як суперник завжди був більш конструктивнішим, більш гострим, більш цікавим, більш позиційно граючим нормально, так? У мене щось взагалі не сходиться просто. Тож Йовічевич вперше, виходить, переграв Луческу, а Шахтар відірвався від Динамо уже на сім очок. Здається, що чемпіонство у цьому сезоні розіграють ес ка Дніпро один та Шахтар. Ем, якось так. Ось щодо цього матчу ми, мабуть, завершили. Но ще декілька моментів я все ж таки скажу, які треба обговорити. Ну, по-перше, Катерина Монзуль, <laughs> це вже давно невід'ємна частина будь-якого класичного в У П Л. І я зазначу, що вона провела матч дуже здорово, без якихось помилок. Ну і друге, з трансляцією, як завжди, все здорово у лапках. Було тільки на платформі Сетанта можливість подивитися в інтернеті, і тобто тільки через додаток можна було подивитися. Ну, для мене це не проблема. Я сподіваюся, що для вас, слухачів нашого подкасту, це також не проблема для таких продвинутих користувачів інтернету.
А проте, ну, ти одразу розумієш, хм, зараз знову половини країни будуть, на жаль, проблеми. Ти просто так, ага, тобто платформа буде тільки о ті ті, Сетанта, ніде в іншому будь-якому місці подивитися неможливо. Тобто ти розумієш, ага, ну зараз, тобто, будуть великі у людей проблеми. І навіщо так робити? Ну, добре, там, ну що, ну що це просто? Це намагання зібрати вершки наостанок. Я бачу у цьому лише намагання відповісти е, наостанок від Сетанти, нічого іншого. Ми думали і ви думали, що Барселона вже готова до великих звершень, але ні. Сашко розповість детально, ну, матчі накладалися один на одного по часових слотах. По тому, що побачив, я скажу лише, що Лунін знову не залишив, на жаль, поле без пропущеного м'яча, проте шансів там врятувати, коли команда Хаві забивала, у Андрія, мені здається, знову не було. Головні, ну, головне, щоб знову не було на нього купа критики. І Лунін, до речі, став першим українцем, який зіграв у Ель Класіко. Тож ми вітаємо його. Він після матчу сказав, що він найщасливіша людина на планеті. Дуже круто. По матчу, ну, по Реалу там Сашко наговорив, по Барселоні Левандовського били, суддя його чомусь не захищав. Фаті вогняний, але, на жаль, ненадовго, бо вилетить, напевно, через травму. Барселона мала шанс врятуватися, проте замість цього пустила третій. Цікаво, щоб тоді у цьому випадку говорили, відповідно, вболівальники. Ну і Хаві точно не вгадав зі складом, бо після замін гості полетіли вперед як навіжені, а зі старту вони так не летіли.
Сьогодні поговоримо про поєдинок між мадридським Реалом та Барселоною. Цей поєдинок, в принципі, був дуже цікавим, і що я можу відразу сказати, це те, що мадридський Реал і Барселона в цьому році показали, ну, більш цікавий футбол, ніж Ліверпуль та Манчестер Сіті, як на мене. Ну, тобто було реально дуже цікаво і такий інтенсивно, інтенсивний поєдинок дивитися, тому що, ну, це ж було реально круто. Атаки, дуже багато атак, класні передачі, крутий дріблінг, ну, дуже багато інтенсивних та цікавих моментів. В першому таймі, наприклад, там матчу Ліверпуля та Сіті цього не було. І, ну, тому Ель Класіко в цьому році мені реально сподобалось. Що стосується команд взагалі. Було цікаво, що зробить Хаві після невдачі з Інтером, тому що, ну, як мені здавалось, то слід замінити Бускетса, поставити Де Йонга і все ж таки грати більш оновленим півзахистом і намагатись щось будувати саме з цим півзахистом. Але Хаві вирішив по-іншому, він залишив Бускетса у команді і, ну, як мені здається, це реально дуже погана ідея була.
Тому що ми побачили, що в перший гол, який забив мадридський Реал, саме відбувся через Бускетса, тому що він не дофолив, по факту. Тому що коли він вже почав тримати, слід було вже фолити і прям, прям тримати до кінця, щоб Крос вже не міг віддати передачі. А Крос зміг віддати цю передачу, Вінісіус убіг і, ну, дуже непогано убіг, але те, що бачимо в цьому сезоні, напад у мадридського Реала не дуже продуктивний. Нема багато голів, є проблеми взагалі з реалізацією, Бензема грає не на своєму рівні. І тому ми побачили, що ну, Вінісіус, як завжди, запоров момент, ну і потім вже Бензема добив, можна сказати, у порожні ворота, хоча там було чотири захисники, та ще й голкіпер пригав. Ну, тому я не вважаю, що це прям дуже легкий момент, але да, ну, майже у порожні ворота пробивав. один нуль, і це одинадцята хвилина, і мені здається, ну, було видно, що Барселона поки що не знає, що робити, тому що вони нібито то і атакували там от ці одинадцять хвилин, якісь там півмоментики були, але не було нічого серйозного взагалі. Левандовського закрили, Милитао реально закрив Левандовського, дуже непогано закрив. Так, там є питання по декільком епізодам, ми поговоримо про них, але ну, це було круто. Це реально, тому що закрити Левандовського це не дуже просто. Але з іншого боку, можна побачити, що Бензема ніхто не закривав персонально, як закривали Левандовського. І це, мені здається, гравці мадридського Реала поважали дуже сильно Левандовського, тому що вони розуміли, що якщо йому дати трішки простіру, то він заб'є, він заб'є, він, ну, відразу це зробить. А ось по Бензема були питання, тому що, в принципі, від Бензема не було дуже, дуже яскравих таких моментів, і взагалі він виглядає реально блідно зараз. Ну, я не бачу взагалі ніякого позитиву з того, що він робить на полі. Тобто так, він забиває, небагато, але забиває, але все ж таки після минулого сезону хочеться, хочеться реально побачити, ну, більш такого зрілого, ще більш зрілого гравця, який хоче там доказати усім, що він може грати ще краще і що там золотий м'яч, який йому дадуть, напевно, він не просто так йому. Ну, мені здається, що саме так. Далі забиває ще один гол мадридський Реал, і тут, ну, Вальверде просто, я не знаю, мені здається, Вальверде це просто як Холанд у штрафній, так Вальверде за штрафної, коли він б'є, це взагалі, ну, щось неймовірне. По кутам, з дуже великою силою, взагалі не готується до удару, тобто отримав м'яч, побачив, що можна пробити, скинув, пробив, ну, тобто, ну, взагалі дуже круто. А те, які він передачі віддавав сьогодні, ну це, це взагалі реально я давно такого не бачив. Навіть, навіть Арнольд, мені здається, такі передачі не віддає. Ну, Де Брюйне віддає, звичайно, але ну, таких гравців реально мало.
Як він віддав у другому таймі на Вінісіуса, коли той скинув на Бензема, ну тобто просто між лініями по центру, в ноги, ну це взагалі якийсь шедевральний рівень. Мені здається, таких півзахисників реально дуже небагато. І взагалі видно, що, наприклад, той, той же Чуамені або Камавінга, вони реально зараз набагато слабкіші, ніж Вальверде. Вальверде дуже сильний, ну прям... Я навіть не знаю, хто грає в півзахисті зараз сильніше, ніж він. Тому що, ну, круто, все. Він у відборі робить дуже багато, він е, атакує простір реально круто, він вбігає, він вривається, він замикає, він б'є, ну, вміє все просто. Тому я думаю, що Вальверде, ну, man of the match цього поєдинку так точно. Та й взагалі, напевно, всього мадридського Реала за останні ці три місяці немає нікого, хто грає краще. А по Барселоні що хотілося сказати? Ну, те, що, в принципі, мені сподобалась гра Барселони. Барселона грала непогано, тобто комбінувала, в нападі було все дуже гостро. Але проблема була, по-перше, в тому, що м'яч до Левандовського, якщо й доходив, то доходив десь взагалі в центрі поля. І, ну, і навіщо він там? Ну, чесно, не зрозуміло взагалі. А по-друге, те, що у Барселони грають вінгери, які не спроможні віддавати прям точні передачі. Ну, це реально проблема, тому що, ну, ці два вінгера, що Дембеле, розумію вболівальників там Барселони, які скажуть, що в минулому сезоні в нього найбільше асистів, і це все круто, але віддати точну передачу, коли ти граєш проти сильної команди, і віддати просто класну передачу, щоб її замкнули в будь-якому іншому матчі, це трішечки різні речі. І тому оця проблема, вона є, і півзахист її ніяк не вирішує, і фланги теж ніяк не вирішують. І тому Барселона трішечки в такому стані не дуже доброму, тому що Левандовський тягне цю Барселону сам, ну, з Тер Штегеном. Тер Штеген виручає де може просто, і де не може теж виручає, а Левандовський, він просто створює сам собі моменти і намагається там забити. Тому, ну, ось якось так. Проблеми є, і я, ну, я дуже хочу, щоб Гаві вирішив їх. Тому що зараз все ж таки вони вже, ну, можна сказати, три місяці є, ну, там два місяці є, як Барселона почала грати. Так, вони мало пропускають в чемпіонаті, але все одно, ну, ми бачимо, що проти команд, які бігуть, і команд, які реально можуть напрягти захист, у Барселони немає шансів просто.
Тому що два нуль, а мадридський Реал створив два моменти. Два моменти, два голи. Більше нічого не було. Це проблема. Поговоримо ще про пенальті. Там, в принципі, два моменти. Перший момент, коли був, як на мене, фол на Левандовський. Карвахаль сфолив. Це було видно лише з одного ракурсу. З інших ракурсів здалося, що взагалі не було фолу, тому що там, ну, нібито він грає, на, на, навіть не грає ні в ноги, ні, ні в таз, але, ну, це вже потім було видно, що так, там був фол, і слід був, ну, як на мене, ставити пенальті. Став би рахунок два один, і, напевно, це було б справедливо, тому що Барселона на гол та награла. Вона могла пропустити більше, але на гол вони точно награли. Якщо б в нападі у Реалу грав не Вінісіус, а хтось по типу хоча б Родріго, я думаю, що він забив би два, як мінімум. А ось у Барселона, хоч і не було прям супер класних моментів, але те, як вони в принципі атакували, вони точно заслугували хоча б на один гол. Тому я вважаю, що там пенальті, і, напевно, матч був би трішечки цікавіший. Напевно. Але Барселона забила там через десять хвилин, мені здається, і рахунок став два один, і я не побачив, Барселона поатакувала ще там хвилинку-дві, і все. Не було ні штурму нормального, нічого. Навіть навіси. Ну, там, ну, зробіть там пару навісів нормальних на Левандовського. Чому б ні? Ну, Левандовський може забити, він це продемонстрував. Він реально вибирає класну позицію, ну, зробіть хоч щось. Потім виходить Родріго, атака Реала, пенальті. Там теж пенальті сто відсотків, питань ніяких немає. Я не знаю, хто там може сказати, що ні. Ну, тобто, слід було ставити два пенальті. Один поставили, один ні, і мені здається, що це, ну, взагалі якась фігня. Арбітру слід було якось все ж таки бути послідовним. Або не ставити два пенальті, або ставити і там, і там. Це реальна проблема. Ну і що по суддівству, я б ще б хотів сказати, що, ну, якось дуже таке, ну, дуже дивне суддівство, тому що арбітр не присік у, ну, на початку матча оці е, дрібні фоли. І їх треба було, ну, відразу продемонструвати жовті картки, і все, і не було б. А потім просто їх був потік у другому таймі, ну, дуже багато фолів у цих е, дрібних, і, ну, які просто... Вже, ну, арбітр вже не міг показати жовту, тому що він дозволив так боротись на початку матчу. А вони все становились все гостріші, гостріші, гостріші. Тим паче Барселона програвала, гравці Барселони там в деяких епізодах грали більш жорстко, гравці Реалу десь підставлялись. Ну, тобто, і там, і там можна було б дати жовті, і все, і заспокоїти це все. Але арбітр так не зробив, і все ж таки, напевно, слід було трішечки іншого арбітра вибрати, або арбітру слід було більш правильно підходити до епізодів, як на мене.
Ліверпуль Сіті один нуль. Люди, як у FIFA, мені здається, грають, як у дуже відомому футбольному симуляторі, швидкості дуже класні. Хоча Ель Класіко цього разу, я погоджуюся із Сашком, було не гіршим. Схема чотири два три один від Ліверпуля – правильне рішення, Салах плеймейкер при цьому і два акцентованих опорники позаду нього, і навіть перекусили Манчестер Сіті у цьому. Мені от Родрі дуже подобається у цьому сезоні, відверто у цьому сезоні за Манчестер Сіті, тому що він тепер без усіляких але та поблажок, розумієте, він основна єдиниця цього Сіті, і він ніби навіть і тащить Сіті вперед самостійно. І у цьому матчі ось такий трикутник перекусив відповідно півзахист Манчестер Сіті. І маємо, що Ліверпуль налаштувався психологічно, ментально, не був таким цілісним по грі, проте бій дав і виступив достойно. Мабуть, за це ми любимо футбол, тому що коли тобі здається, тільки отак може бути у цьому матчі. Ми от з Борисом Сорокіним про це говорили в анонсі великому до цього матчу, а виходить зовсім по-іншому, бо нічого не вбачалося, окрім перемоги Манчестер Сіті доволі впевненою, а отут перемагає Ліверпуль. І ну, хто б міг подумати ще, що Голанд так і не зробить результативних дій у цьому сезоні у матчах із червоними. М? І от його, виходить, тільки зараз Ліверпуль зупинив, тільки Ліверпуль. І хто також думав, що Пеп, Пеп Гвардіола нічим не відповість по ходу цього матчу. Взагалі ж не було ніяких тактичних рішень, щоб парирувати відповідну дії від Клопа. Так, виходить, що Салах все ж таки один з двох своїх моментів реалізував на вільному просторі, і також ми говорили про це з Борисом Сорокіним. У цьому сезоні реалізація не найкраща чеснота Мо, проте один з двох, ну це виходить п'ятдесят відсотків, і він повинен дякувати Алісону за гольові передачі. То було дуже здорово і взагалі, коли такий воротар, який вміє не тільки відбивати м'ячі, не тільки навіть пасувати ногами, тому що ну, на сьогодні, станом на сьогодні ця чеснота – це просто щось таке повсякденне. Коли він ще й віддає асисти, це вже воротар широкого профілю і може про це і казали, знаєте, футбольні взірці, коли обговорювали персону воротаря у сучасному футболі, у футболі майбутнього, що саме він може бути польовим гравцем. От це про Алісона, це про Едерсона, вони набагато більші за тих воротарів, до яких ми змик-, до яких ми звикли у нульових. Тож, я так відволікся, що скажу. Тож, виходить, що Ліверпуль допоміг Арсеналу, точково так зібрався, локально, піджав, зміг. Чи буде так далі? Велике питання, велике. Діас з атаки потрапив до лазарету, Жота, схоже, теж надовго вилетів, а ще навіть не листопад.
Оу, там ще питали, що по скасованому голу Голанда. Е, ну, не може бути сумнівів, мені здається, там, тому що спочатку Фабіньо е, на газон, Ерлінг, він його поклав, а потім Алісон зіграв першим на м'ячі під час виходу з воріт, і Ерлінг при цьому не встиг до м'яча. І інше діло там, як на мене, <laughs> добивання від Фодена, тому що Гомес не так повинен був відбивати у воротах на прямих ногах. Там будь-яка дура залетить, якщо ти так дуже, ну, відверто, не так неправильно стоїш у воротах. Треба все ж таки, ну, висуватися на м'яч по-іншому. Тому фрази від Пепа а-ля «це Енфілд, саме тому скасовують Манчестер Сіті голи». Ні, Пеп, не в тому річ. Не в тому річ, не в тому... Зараз співати почну, давайте, зупиняйте мене.
Ми всі знаємо, які є проблеми зараз у Ліверпуля та у Сіті. У Ліверпуля це захист, Ван Дейк, який грає не на своєму рівні, Гомес, який грає десь на рівні Арнольда, Робертсон, який тільки після травми, ну і Мілнер, який завжди підстрахує там десь когось, головне, щоб він пограв. Ну і, в принципі, проблема Ліверпуля – це невелика глибина складу. У Сіті не було прям таких проблем, які б кидались в очі, напевно. Ну, лише, напевно, те, що Аканджи виходить зараз як основний центральний захисник вже багато матчів, і ти такий думаєш, ну, непогано. Тобто він так за... прийшов за скромну суму, а вірвався у старт і грає непогано, грає, ну, як мені здається, на високому рівні, тому що помилок дуже серйозних від нього не було. Травми, які є у захисників Манчестер Сіті, ми теж про це знаємо. Що стосується взагалі гри, як я вже казав, мені не дуже сподобалося, ну, перший тайм. Він, він був реально не про що, і я навіть, от, коли дивився дві трансляції вже, мені здалося, що я, ну, реально вперше таке бачу, щоб там Ліверпуль та Манчестер Сіті не грали в цей запальний футбол. Ну, не вистачало драйву взагалі. Я розумію, що Ліверпулю було важливо не пропустити, було важливо зіграти на нуль. Напевно, навіть розглядалось те, щоб зіграти хоча б там в нічию, щоб, ну, просто набрати очки, тому що зараз є з цим проблема. У Манчестер Сіті була одна задача – не відпустити Арсенал, тому що взагалі не зрозуміло, як далі буде грати Арсенал. І дуже можливо, що Арсенал, коли буде чемпіонат світу, Арсенал за, за рахунок того, що в нього не дуже багато гравців, які поїдуть на, на цей чемпіонат світу, зможе ну, і далі бути на першому місці та піти відрив. Чому б ні? Це, мені здається, дуже реально, тому подивимося, звичайно. Що стосується взагалі Ліверпуля, гри Ліверпуля, мені сподобалося, що Було видно, що на цей поєдинок все ж таки захист і півзахист вийшов зібраний, от максимально зібраний. Ван Дейк нагадував того Ван Дейка, до якого ми звикли, він не помилявся, він грав з Холандом дуже щільно, взагалі ну, практично не давав йому моментів, але все одно було видно, що Холанд, він, він знаходить ці моменти, все ж таки такі невеликі, але вони завжди були. Там і головою пробив, там ногу не, не закрили ліву, він пробив. Ну, тобто ці моменти були, і реально круто, що Ліверпуль зміг зібратися і хоч якось перекрити е, Холанду кисень. Це було видно, реально клас. Ем, що стосується атак, то, як я кажу, я б, напевно, розпочав відразу з другого тайму, тому що у другому таймі вже почалась така жара, і можна було реально подивитися, як що ну, відбувається на полі, тому що е, Ліверпуль віддав трішечки ініціативу, і вони просто почали грати за рахунок контратак. І це, в принципі, то спрацювало, тому що Манчестер Сіті володів м'ячем, Манчестер Сіті атакував, гостро атакував, навіть забив, але у Ліверпуля були моменти. І у Ліверпуля були більш гострі моменти навіть, ніж у Манчестер Сіті. Тому що у, ну, реально такий класний момент це був тільки з голом, коли свалив Холанд, і він сам там винен, не потрібно було цього робити. І, ну, вийшло так, як вийшло. Напевно, якщо б він не свалив, він би не зміг там відібрати м'яч, і тоді були б проблеми. І цього, цього моменту взагалі не було б. Ну, напевно, якось так. Але те, як грав Ліверпуль в контратаках, це реально було, ну, просто сильно, дуже круто. Тому що е, Салах вбігав і вривався в простір, ну, просто як Бог. Ну, він вривався і відразу був на великому відкритому просторі, коли треба було просто вбіг, убігти. Він в перший момент не реалізував, і там потрібно було віддавати пас на Жоту, і мені здається, це дуже правильно, що він не віддав пас на Жоту, а потім, коли вийшов Нуньєс на поле, то Нуньєс не віддав пас на Салаха, коли потрібно було давати. І оце дуже-дуже схожа така ситуація, коли ти не віддав там і тобі не віддали. Це проблема Нуньєса, звичайно, і Салаха, але якщо подивитись з точки зору, як тобі, так і ти, то тут ось, ну, дуже такий момент, який показує це все. І, ну, мені це, напевно, трішечки навіть сподобалось. Але, ну, чесно кажучи, коли вийшов Нуньєс на поле, це просто жах. Так, ти бачиш, він там щось е, намагається зробити, але коли він не віддає передачу, коли вони виходять три в два, ну, це просто нонсенс. Це, це реально як грав Енді Кэрролл. Я пам'ятаю це, і коли його купляли за якісь космічні гроші, і він грав просто як, ну, дерево. Ось тут така схожа ситуація. Я впевнений, що Клоп, якщо залишиться в Ліверпулі, зробить з Нуньєса гарного нападника, але все ж таки, ну, тобі дали шанс, тобі дали Манчестер Сіті, який е, хоче відігратися і відкриває зони, а ти все одно не можеш там віддати передачу, яку слід віддавати. Я вважаю, що це справедливий результат. Ліверпулю потрібні очки, вони їх здобули. Питань до арбітрів взагалі ніяких нема, тобто відсудив е, Тейлор непогано, як для англійського арбітра це взагалі космос. І клас. Побачили класний другий тайм. Перший був взагалі не про що.
А ще було, між іншим, французьке класичне П С Ж Марсель один нуль і Неймар подарував Парижу перемогу. А, вибачте, ми цим тільки й обмежимося. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. Ну і, звичайно, ваша підписка, де вам зручно, там нас і слухайте. А, тільки що скажу, якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте прожати там нам п'ять зірочок і залишити гарний відгук. І я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами, посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Ну що ж, не потрапляйте в положення поза грою та, та не будьте такими жадібними, як Дарвін Нуньєс.
До нових зустрічей!